Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова і сьогодні покажу вам, як швидко та просто зв'язати найяскравішу модель з нашої колекції АНДРЕА. Це мій найулюбленіший саквояж, тому що я створила його саме за прототипом моєї улюбленої сумки, яку я носила десь ще в юності або в молодості. Що входить до наборчику? Ось такі боковинки, вони ущільнені картоном, шкіркартоном, в них одразу є ось такий тримач з напівкільцем закріплений. Далі є в нас дві пришивних ручки, ось такі пришивочка під рафію, маленькі в нас отвіри, і ось така блискавка. Блискавка дуже зручна, тому що вона рухається в дві сторони, і ви можете спокійно відкрити сумочку ось так обидвами руками. З чого ми починаємо цю модельку? Починаємо, звичайно, з обв'язки. Але ще раз хотіла вам сказати, що цю модель можна зв'язати з будь-якого матеріалу. В даному випадку я вам покажу саме скрученої рафії, тому що, бачите, як в мене пасує до лазурного блакитна така рафія. Можна зв'язати, в мене ця модель вийшла і в шнурі, і в трічки, і в вощеному шнурі є, і в хутряному варіанті, тобто з хутряної пряжі. Вона до такої міри універсальна, що в'язати її можна будь-що, з будь-якого матеріалу. Все, що нам потрібно, це обв'язати боковинки, обв'язати блискавку спочатку на першому етапі, тому що від розміру обв'язаної блискавки буде залежати розмір нашого полотна, яке ми будемо в'язати зворотніми рядами. Знов-таки, візерунок для своєї АНДРЕА ви можете обрати будь-який, який пасує під зворотні рядочки. З рафії будемо в'язати ущільненим візерунчиком стовпчики з накидом, ущільнений візерунок, а зі шнура, якщо він міцно тримає форму, можна просто використовувати звичайний візеруночок, можна взяти візерунок, який в мене використаний в сумочці Софі, дуже красивий такий паркетик. Тобто це ваша фантазія. Зараз покажу вам, як правильно обв'язати боковинки та ось цю блискавку. Що, поїхали. Кручену рафію спочатку треба перемотати, звичайно, з пасмо на моточок. По витратах, дівчат, забула сказати, що вам потрібно десь сто п'ятдесят метрів шнура. Ну, це залежить знов-таки від візерунку, а рафії десь двісті-двісті п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят краще, знов-таки залежить від візерунку. Якщо ми будемо брати ущільнений візеруночок, то він доволі затратний. Все, починаємо з обв'язки. Взяла гачок три з половиною, це перший, який попався під руку. Для самого візерунку будемо обирати вже по своїй щільності. Тут неважливо, головне, щоб вам було зручно. Спочатку починаємо з прокладання ось цього ланцюжка зі з'єднувальних петелек. Я завжди раджу починати знизу. Ну, тобто я так звикла на всіх боковинках, на всіх денцях я починаю ось з правого, з правої серединки. Все. Прокладаємо ланцюжок для чого? Для того, щоб максимально закрити ці отвіри і вони виглядали як цілісне полотно. Далі ми будемо в'язати з в'язаним. Далі ми будемо в'язати через край. Тут я вам раджу скористуватися моїм інтуїтивним методом обв'язки. На нього є також відео, трішки понизу спускайтеся, або в посиланнях обов'язково вам залишу. Ще раз хочу сказати, що, щоб ви подивилися, чому саме цей метод мені більше подобається, тому що ви легко, користуючись ним, ви легко зможете змінювати матеріали і взагалі не замислюватися, де і скільки зробити збільшень. Тому, будь ласочка, користуйтеся. Я ним користуюся вже, ну, майже чотири роки. Коли я до цього дотямила, <laughs> зрозуміла, що взагалі все дуже-дуже просто. Ще раз хочу сказати, що ви можете придбати, під відео залишаю свій промокод, за яким ви можете придбати будь-який набір моєї студії, студія Петельки Шоп, на сайті петельки шоп точка ком точка юа. А зараз в мене є у продажу курс, онлайн-курс, який навчить вас в'язати просто без майстер-класів, та також електронна збірка майстер-класів, в яку ввійшли тридцять майстер-класів разом. Всі моделі, які створені за останні два роки. Це була хвилиночка реклами, дівчат, поки я обв'язую боковиночку. Так, поїхали. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам потрібно посилання на курс або на збірку, я вам залюбки скину. Збірка є електронна, є друкована, так, як вам більш зручно. Якщо ви за кордоном, можете користуватися електронною версією. Все, ми доходимо до кінця, тут нічого нам натягувати не треба, просто-просто прокладаємо. А далі обв'язуємо безпосередньо саму боковиночку. Блискавку будете обв'язувати таким самим чином. Так само прокладаємо спочатку з'єднувальні петельки, а потім будемо обв'язувати через край. Ось тут дійшли ми до останньої петельки, робочу петельку витягли. Ось цей хвостик, який ми з вами залишали, невеличкий, витягуємо назовню, на зовнішню сторону. Ось я його витягла. Далі вводимо гачок з-під низу, вдягаємо на нього останню петельку. Ось, бачите?
Це робоче нам поки що не потрібно. Захоплюємо оцей хвостик та протягуємо його на зворотню сторону. Подивіться, як гарно ми з вами закрили рядочок, нічого не помітно. Далі хвостики всі ми сховаємо у в'язання та починаємо обв'язувати через край. Ось тут нам з вами знадобиться наша з вами інтуїтивна обв'язка. Дивіться, кожен стовпчик повинен стояти перпендикулярно отвіру. Якщо він лягає в праву сторону, як я кажу, спати, тут обов'язково треба додати ще один стовпчик, тобто зробити збільшення. Тому далі дивіться, бачите, як тільки бачите, що стовпчик трішечки тягне в праву сторону, робимо збільшення. На кутах сто відсотків будемо робити по декілька стовпчиків. Зараз покажу. Найголовніший момент, ми дійшли до куточку і дивіться, що я роблю. Скрізь пров'язала по два стовпчика і тут так само починаємо повертати. Один, два, от, от стільки, скільки вам проситься, стільки робіть. Неважливо, дивіться, щоб повернути спокійно, щоб наше з вами полотно, наші з вами стовпчики, петлі верхні лежали дуже рівно, інакше буде підтягувати. Ось, бачите, тому що нам дуже важливо, щоб оці всі петлі були такого нормального, правильного розміру, інакше нам буде складно з вами буде пришивати полотно потім. Ну і поїхали далі. Ось тут так само, напевно, дві. Далі в'яжемо по дві, тільки на куточках, ось бачили, скільки я зробила збільшень. Все. Ось таким чином ми в'яжемо, потім доходимо до кінця, закриваємо рядочок. Ось, дівчат, хотіла звернути вашу увагу, особливо це, коли ви в'яжете рафію. Оці петлі, оці петлі повинні бути міцно затягнуті. Отак лівою рукою підтягуйте, щоб ваш гачок був паралельно в'язанню. Чому? Якщо вони будуть ось тут не дуже щільні, це потім відобразиться на взагалі щільності вашої роботи. Тому, будь ласочка, підтягуйте лівою рукою так, щоб вам це все було красиво. Ну і не перетягуйте. Ще хотіла сказати, що кручена рафія одна від одної відрізняється. От зараз я працюю блакитною, мені взагалі так приємно, вона така м'якенька. Напередодні в'язала з такого графітового кольору, просто як така тоненька проволочка. Тому, дівчат, не бійтеся крученої рафії, вона доволі приємна у роботі. Єдине, що треба звикнути до неї, вона така, ось, бачите, тоненька-тоненька. Цю сумочку також можна зв'язати із натуральної рафії або рафії іспі. Будь ласка, якщо вам не вистачить щільності в денці, раджу вам використовувати у даному випадку фетр. Він також продається в нас на сайті.
Спеціальний такий фетр, який ви можете використати в якості ущільнення. Ви можете про повністю все полотно. Чому не раджу тут використовувати канву, зараз скажу, тому що, ну, для мене канва, ви не зможете потім попрати, ну, вона така доволі не, не, нерухома, розумієте? Фетр, він м'якіший на дотик, і сумка не буде такою дубовою. Ну, якщо вам хочеться, щоб це був прямо от такий саквояжик-саквояжик, будь ласка, ви можете вирізати листик, лист отак невеличкий канви, закріпити його на денці і зробити так само, або повністю. Як вам забажається, але ну, мені якось фетр подобається більше для ущільнення, ущільнення самого, де, самого денця, воно так якось приємніше виглядає. Як кріпити фетр? Вирізаємо кусочок, який вам запотрібний, проходимося по ньому монониточкою, пришиваємо його і все, і потім ховаємо під підкладочку. В цю сумочку, дівчата, обов'язково треба ставити підкладку, тому що вона ззаді з картонкою. Тому треба буде закривати. Ось так, бачите, от я поки з вами розмовляю, вже дійшла майже до повного, повної обв'язки. Сподіваюся, вам зрозуміло. Ось таким чином продовжуємо, скрізь в'яжемо по два, на куточках зробимо так добряче <laughs> збільшень для того, щоб повернути. Все. З блискавкою, дівчат, так само, а потім поговоримо, коли все це обв'яжемо. Ось, дівчат, я закінчила з обв'язкою. Ще раз покажу вам боковиночку обв'язану. Хочу сказати, що додала таки ще раз ланцюжок зі з'єднувальних петелек, тому що мені було замало одного разу, тому можете одразу двічі проходитись, тому що я не дуже люблю, коли поверх отак зроблено. Ось так це виглядає, ці всі кінчики потім сховаються. Так, як я вам і казала, скрізь по два, тільки на куточках по чотири стовпчики. Так само, так, за таким самим принципом я обв'язала ось е, блискавку. Дивіться, де-інде зробила ось по одному стовпчику, більшість по два. Дівчат, чому я не буду вам показувати схему? Тому що, ще раз хочу сказати, що рафія відрізняється навіть по кольору. Ось ця такого об'єму, ви візьмете інший колір, вона буде тонкіша, і схема обв'язки обов'язково зміниться. Ви візьмете шнур, буде зовсім інший варіант, розумієте? Тому, будь ласочка, слухайте е, мене, слухайте ваш матеріал, як тільки він показує вам, що треба зробити збільшення, робіть. На куточках зробила по три стовпчики, ось так. І тут закрила ряд, обрізала ниточку і залишила ось так багацько, для того, щоб потім пришивати. Що робимо далі? Далі нам потрібно зв'язати основне полотно. Як тільки ви з'ясуєте, яким візерунком ви будете в'язати, обов'язково приступайте до роботи. Зараз ми заміряємо оцю блискавку разом з обв'язкою, для того, щоб з'ясувати, якого розміру треба мати полотно. Ось дивіться, двадцять сім сантиметрів. Зрозуміли, чому ми спочатку обв'язали, а потім поміряли. двадцять сім, двадцять шість з половиною, але краще двадцять сім. Все, це в нас є. Що далі? Далі треба з'ясувати, яким гачком в'язати. Для цього вам потрібно взяти ваш матеріал, в моєму випадку це кручена рафія, та зробити пров'яз для того, щоб з'ясувати, чи е, подобається вам така щільність в'язання, чи ні. І тільки тоді приступати до роботи. Поїхали. Ми беремо рафію та починаємо в'язати. Ну, я одразу візьму два сімдесят п'ять, тому що я впевнена, що мені потрібен саме цей гачок. Можливо, вам потрібно більше взяти. Набираємо повітряні петлі. Я покажу вам, дівчат, візеруночок, яким в мене зв'язана сумочка. А ви можете в'язати будь-які, можна просто зворотніми рядками. Тут так само ви набираєте стільки повітряних петель, стільки, скільки вам потрібно за розміром. Рафія не тягнеться, тому це ви зробите з першого разу. Набрали повітряні петлі, поміряли або по вимірювальній стрічці двадцять сім, або по вашому, вашій блискавці. І починаємо в'язати. Зробили петельку підйома і в'яжемо перший рядочок просто стовпчики без накиду. Дівчатка, обов'язково треба робити пров'яз, якщо ви не знаєте цей матеріал. Якщо ви вже не перший раз в'язали, то, будь ласка, але в мене іноді, я от сто разів в'язала з рафії, і то я іноді е, підбираю гачок, тому що іноді по-різному. Ну, от я вам кажу, взяла блакитну одна щільність, взяла коричневу друга щільність, взяла натуральну, я маю на увазі рафію, третя щільність. Пров'язуєте перший рядочок, просто стовпчиками без накиду. Так само підтягуємо робочу нитку, тримаємо гачок паралельно в'язанню. Це, дівчат, основні правила в'язання взагалі.
Дов'язуємо до кінця. Ще раз повторюю, я не в'яжу повне полотно, я в'яжу просто невеличкий пров'яз, щоб показати вам візеруночок. Далі ми робимо петельку підйома та повертаємо наше в'язання. Ще раз повторюсь, що ми будемо в'язати ущільненим візерунком, який в нас формується вже з другого ряду. Другий ряд ми в'яжемо, зробили петельку підйому в першу петельку від гачка за половиночку петлі, так само стовпчиками без накиду. Дуже відомий всім візерунок, але для цієї сумочки він мені більш за все сподобався. Ще раз хочу сказати, що якщо вам недостатньо буде щільності на денці, будь ласка, використовуйте фетр або пластикову канву. Всі матеріали для створення ви можете замовити на нашому сайті петельки шоп точка ком точка ю а. Посилання залишу під цим відео. Та обов'язково скористуйтеся моїм промокодом, щоб отримати одноразову знижку на придбання матеріалів. Ну, а я обов'язково буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та збережете його. Так, все, пров'язуємо до кінця так само. От, не, будь ласочка, не забувайте про цю петелечку, бачите, вона трішки кривенька і вона постійно ховається від нас. Тому не забувайте. Підтягли. Зараз, хвилиночку. Ось так. Зробили петельку підйому, знов розвернулися. Далі, і от з третього ряду в нас вже безпосередньо цей візеруночок. Знов таки ми працюємо в першу петельку від гачку, ось вона, не та, з якої виходить робоча петля, а сусідня. Ми беремо половиночку її та опускаємося на низ, на нижню перемичку. Ось бачите, захоплюємо її та так само пров'язуємо стовпчик без накиду. Дивіться, половинка, з попереднього ряду також половинка. Витягли, витягуйте так сміливіше, витягуйте величеньку петельку, щоб потім затягнути. Знов таки половинка, з, з попереднього ряду половинка, витягуйте добряче, затягуйте, пров'язуйте та затягнули. Ось і весь е, секрет цього візерунку. Далі ви будете робити так само, постійно будемо в'язати за половиночки і підхоплювати половинку петельок.
Одразу питання, якою ж розміру в'язати полотно? З шириною ми з вами визначилися, що буде з довжиною. Зараз покажу. Для того, щоб з'ясувати довжину, шириною ви зрозуміли, як зробити, а для того, щоб з'ясувати ширину, визначитися з нею. Так само, дивіться, дівчатка, остання петелька, зараз покажу докладніше. Ось вона, половинка і половинка в попередньому рядку. Все. Так само робимо петельку підйому, розвертаємо, підтягнули трішечки і поїхали далі. Після того, як ви зв'яжете вашу сумку, обов'язково пройдіться парою. Заздалегідь цю рафію відпарювати не потрібно. І так, ми виміряли полотно, зв'язали його двадцять сім сантиметрів, а в ширину, а скільки ж в'язати довжиною. Дивіться, в нас є боковинка, за якою ми з вами визначимося, якого розміру треба мати полотно. От в нас по центру є оця штучка, яка є в нас стопером. Тобто наше полотно буде починатися від оцієї шльовки. Вимірюємо до повністю, от так проходимося вимірювальною стрічкою. Так, проходимося. Зараз мені не дуже зручно, давайте спробую ось таким чином. Ось так, ось так і ось так. Зараз. І ось так. Все. Не потрібно, щоб полотно в нас зустрічалося, тому що в нас є блискавка. Ось так ви зупиняєте свою стрічку перед цим стопером, <laughs> в даному випадку перед цим тримачем. Ось так. В мене це п'ятдесят п'ять сантиметрів, показую. Ось такого розміру ви в'яжете полотно. Але одразу хочу сказати, будь ласочка, не відрізайтеся одразу, якщо ви зв'язали п'ятдесят п'ять по е, стрічці. Поміряйте і почніть пришивати. Тільки коли ви пришиєте все, ви побачите, чи достатньо вам, чи потрібно ще рядочок дов'язати, чи, можливо, ви щось зайве зв'язали. Пришиватися ми будемо за допомогою голочки за ось ці петельки. Голочкою туди-сюди, туди-сюди. Голка спеціальна, зараз покажу. Ось таку голочку ми будемо використовувати для того, щоб пришити полотно до, е, половин, до боковинки. Ось так проходимося, зшиваємо і повертаємося обратно. Ось так. Все. Ніяких премудрощів. Після того, як ви все пришили, так само голочкою, ось в нас зайва стрічка, ниточка, так само вставляємо Голочку та починаємо пришивати блискавку. Блискавку будемо пришивати ось тут. Це я просто витягну. Ось так само. Наскрізь. Сюди, потім сюди і по, повністю по блискавці. От і все. Нічого тут складного немає. Я вам хочу сказати, що поки я все це вам показувала, я розповіла вам декілька варіантів сумочок. Якщо ви уважно слухали, слухали, то ви обов'язково впораєтеся з іншими варіантами сумки, там, де є полотно і боковиночки. Більше майстер-класів в мене понизу, гортайте стрічку та обов'язково придбайте мою електронну збірку авторських в'язаних рецептів «Просто зв'язана». Дякую всім! З вами була Олена Масенцова. До зустрічі!